дев'ятого жовтня о вісімнадцятій тридцять всіх запрошує наша Закарпатська обласна філармонія на концерт до ювілею Гізели Циполи. Це наша українська закарпатська оперна співачка, яка дійсно починала свій творчий шлях саме в Закарпатті, навчалася в Ужгородському музичному коледжі. Вона, вона відома на весь світ, народна артистка України, вона жінка, музикант, велика загадка. Сам маестро Герберт фон Караян запрошував її до Віденської опери. Коли Гізела співала разом з Анатолієм Солов'яненко, у нього на щоках котилися сльози.
За свідченнями авторитетних музикознавців і українських, і західних, такі співачки народжуються раз в століття. І велика шана, що вона народилася саме на Закарпатті, в селі Гать Берегівського району, що вона була одною з перших випускниць Ужгородського музичного училища, яке зараз є Ужгородським музичним фаховим коледжем імені Дезидерія Задора. Так сталося, що <clears throat> Гізела Альбертівна першою серед співачок двадцятого століття на самому престижному вокальному конкурсі в Японії, в Токіо, за фантастичну майстерність, артистизм, унікальний голос, вишуканість отримала зразу три призи. Вона отримала золоту, срібну і бронзову премію. А також, як знак найвищої поваги, їй було подаровано золоте кімоно, тобто кімоно, яке було вишито золотими нитками. Такого подарунку ні раніше, ні після цього конкурсу жоден з співаків не мав. Гізела Ципола за свою творчу кар'єру Підготувала і блискуче виконала більше ніж шістдесят <clears throat> оперних партій.
Концерт відбудеться за участю Академічного симфонічного оркестру, солістів. До концерту ми запросили диригента, заслуженого артиста України Віктора Плоскіна. Оскільки Гізела Ципола є випускницею музичного училища, то ми до участі в концерті залучили і студентів-вокалістів. І сподіваємось, що це буде яскравий концерт, який повинен сподобатись нашій ювілярці. Що стосується програми, то це буде звучати класика, вокальна класика світового такого масштабу, коли в свій час виконувала наша ювілярка. Це будуть вокалісти за участю Галини Гаврилко, Мирослави Шпак-Пекар, Артема Познякова. Тобто всі ці твори, вони будуть підготовлені і яскраво, я сподіваюся, прозвучать на нашій сцені.